Сполучені Штати, Канада, Велика Британія, більшість країн Європейського Союзу та інші держави проігнорували запрошення на церемонію інавгурації Владіміра Путіна. Україна напередодні закликала міжнародну спільноту взагалі не визнавати Путіна законно обраним президентом. Поговоримо про це із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином. Привіт, Богдане. То розкажи, які країни бойкотували церемонію, а які мали там свого представника?
Якщо говорити про трансляцію цієї події, цієї помпезної, театралізованої події дійства, яке бачили, очевидно, усі росіяни з телевізорами і яка транслювалася також на весь світ, то бойкоту фактично ніхто ніякого не показував. Тобто порожніх крісел у велетенській залі, де були велетенські, знову ж таки, юрби людей, порожніх крісел не було. Але ми знаємо, що більшість країн Європи, ми знаємо, що Сполучені Штати, Велика Британія, Канада і інші не лише не привітали Путіна з перемогою на виборах, але і не представлені були жодним чином на жодному рівні на сьогоднішній помпезній події у Кремлі. Ми знаємо, що країни, які були там, напевне, все ж таки мають певні застереження, бо не дуже цим похваляються. Неофіційно відомо, що у Кремлі на цій церемонії мав бути присутній посол Франції, і також були повідомлення, знову ж таки, неофіційні, столиці цим не хваляться, але згідно з повідомленнями, там мали бути також представники якогось дипломатичного рівня від Угорщини, Словаччини, а також Греції, Кіпру і Мальти. Це якщо ми говоримо про країни Європейського Союзу, країни НАТО і так далі. Найголовніше, що ми знаємо зараз, це те, що більшість країн Заходу, більшість країн Європи і Європейського Союзу фактично проігнорували це, і верховний представник Європейського Союзу підтвердив, що така згода серед партнерів-союзників була.
Another thing, important thing, is the inauguration of Putin.
Інша важлива справа – інавгурація Путіна.
After a lot of discussion with member states, I sent a message to all of them saying that, to my understanding, the right thing to do is not to attend this inauguration.
Після багатьох обговорень з країнами-членами я надіслав послання їм усім про те, що, згідно моїм розумінням, правильно було б не відвідувати інавгурацію. Моя порада полягала в тому, щоб не відвідувати. І я вважаю, що більшість країн-членів не братимуть участі.
My advice was not to do
А чи дослухались західні держави до заклику України не визнавати легітимність Путіна?
Не лише Україна закликала не визнавати Путіна законно обраним президентом Росії. Навіть була, скажімо, постанова Європейського парламенту з таким самим закликом, і більшість країн, знову ж таки, країн, про які ми говоримо, країни Заходу, якщо можна так сказати, виступили з осудом того, в яких умовах відбувалися російські вибори, про те, що фактично там не були допущені жодні серйозні опоненти Путіна і так далі, так далі. Але коли йдеться про сам демонстративний крок невизнання президента Росії Владіміра Путіна, то на такий крок наразі країни не пішли. Тобто це, очевидно, зробила Україна, Україна, яка перебуває у стані війни з Росією, але інші країни, ось, наприклад, речник Державного департаменту США напередодні сказав, що у Вашингтоні, зокрема, і, напевне, в інших західних столицях бачать ситуацію так, що президентом Росії і далі, як і досі був, так і далі залишається Владімір Путін.
Богдане, а які сигнали Заходу можна було почути у промові Путіна?
Якщо аналізувати промову Путіна, то перше, що впадає в око, це те, що від нього конкретно до Заходу пролунала пропозиція чи таке твердження про готовність вести переговори, але, як сказав російський правитель, за певних умов, якщо Росію будуть поважати. Але промову цю російський правитель сьогодні почав з того, що привітав учасників, як він сказав, спеціальної військової операції в Україні. Тобто він від самого початку своєї промови сьогодні у Кремлі святкував війну. Він жодним чином не натякав на бажання припинити війну проти України. Більше того, він похвалявся тим, що за нього були змушені також голосувати, як він сказав, представники окупованих територіях, на територіях України, які Росія загарбала і утримує. Тобто, якщо говорити про загальну тональність і сутність того, що сьогодні пролунало з вуст Владіміра Путіна, то сигнали залишилися, в принципі, ті самі. Він залишається правителем цієї країни, він далі хоче вести війну.
Зрозуміло, Богдане, дякую тобі. Це був європейський оглядач «Голосу Америки» Богдан Цюпин.